Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Так, показуємо роботу Шифенга 350 Елька, ремінний одноциліндровий з примусовою гідравлікою. Значить, трактор піднятий. Опускайся! Піднялися, опустилися, піднімаємось, опускаємось. Ще раз піднімаємось. Ось такий от ремінний тракторець нового зразочку з примусовою гідравлікою. Підйом, опускання, такий механізм. Підйом, опускання, вихід під причіп є так само. Ще разочок. Піднімаємось. Опускаємось. Циліндр стоїть зовнішній. Ще разочок. Підйом. Опустилися. Так, решта залишилась старим. Коробка 3 плюс 1 на 2. Генератор збоку, блокування диференціалу, помпа. Ось такий от тракторець на 35 кінських сил. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Шифенг 350L з примусовою гідравлікою.